Привітання всім! Мене звати Катя і ви на моєму швейному каналі Шити разом. Сьогодні я вам покажу ще один декорчик, який виконується дуже легко і небагато затрат на нього. Тому залишайтеся зі мною, буду дуже вдячна за вподобайку, підписочка на мій канал, тисніть на дзвіночок для того, щоб сповіщення вам приходило. Ну і, звісно, коментарі під цим відео я очікую, відповім кожному. Я розпечатала на принтері ось таке лекало для того, щоб зробити мій декорчик. Я, звісно, вибрала квітку для того, щоб це було для мене легко і приємніше. Тому ваш вибір може бути іншим, але ж зміст цей самий. Тому в мене квітка. Я вирізала ось такий шаблончик. Наклала я на свою кофтинку. Яким чином його накласти, це вирішувати тільки вам. Ви можете його накласти посередині, ви можете його накласти збоку, ви можете його повернути трішечки, це тільки ваше бачення. Я наклала злегка ось таким чином, повернула трішечки його, гадаю, що так буде для мене краще. І обвела ось цей контур, обвела звичайною ручкою, яка зникає під час прасування. Ось таким чином. І тепер я можу виконувати ось такий малюночок. Ви можете також крейдою зробити її гострішою і обвести також ці контури. Але ж у мене є ось така ручка, я її використовую. Вона дуже класно зникає, тому нехай буде. Не вирізала я ось ці краплиночки для того, щоб, ну, я гадаю, що, можливо, я все ж таки туди посаджу якісь стразики, а може щось іще придумаю. Ось таким чином я буду його робити. А що потрібно далі нам зробити? Є декілька способів, і я вам про них розкажу. По-перше, ви можете приклеїти клейову сюди на виворот і потім прокладати рядки на швейної машинці. А також ви можете підкласти таку ж саму тканинку або такий же самий трикотажик і прокласти також рядочки. І це теж буде вірно, тому що він буде більш випукліший, це вже як ви самі вирішите для себе. Який рядок ви повинні використовувати? Ви можете звичайний рядок використовувати прямий, а можете і зигзаг. Я буду використовувати зигзаг і вам буду показувати, як я це буду робити. Також можна взяти контрастну ниточку Ось так, як ми робили ось цей декорчик. І він буде більш такий виразніший і зовнішній буде виглядати гарно. Ну що ж, давайте будемо шити, і я вам буду показувати, як налаштувати свою швейну машинку, якщо ви все ж таки схочете шити зигзагом, як і я. Підкладаю я ось таким чином такий же самий трикотажик. Ви можете його наметати, а можете і сколювати, як і я. Сколюємо в декілька місцях. Краще наметати, якщо ви тільки починаєте шити. Але ж я вже повторювала, що я людина ледача, тому я роблю так, щоб мені було легше все ж таки. Ось таким чином я сколола. Зараз я ще ось тут сколю. І ось тут, нехай буде. І переходимо на швейну машинку. Параметри для моїх стібочків. Це, по-перше, я обираю зигзаг. Далі зигзаг я вибираю десь трійку. І ширину свого стібочку я вибираю десь 1,2, нехай буде. Все, натягувати нічого я не буду. Ще хочу показати, якою лапкою я це буду робити. Ось таким великим отвором, для того, щоб я бачила, де прокладати мій рядок. Звичайно ж, я зроблю тест для того, щоб в мене все гарно виходило. Контрастну ниточку я поставила наверх і звичайну ниточку поставила шпулю. І пробуємо. Ось такий зигзаг у мене виходить. Можна попробувати ще зробити нехай 4 і вибрати на 0,8. Давайте ще так.
Голка у мене джерсі. На цьому трикотажному полотні вона працює дуже гарно. Зазвичай я використовую супер стреч, але ж тут вона гарно працює. І ось такий рядочок мені подобається більше. Тому виставляємо ось таким чином 4 на зигзаг і 0,8 на рядок. І починаємо працювати. Покажу вам, який у мене рядочок виходить. Ось такий гарний. Якщо ви зробите по першим параметрам, буде ось такий. Але ж мені ось цей подобається більше. Використовуйте свої параметри всі, пробуйте тестить і вибирайте те, що вам буде найкрасивіше. І тепер беремо нашу кофтинку і починаємо працювати там, де ми це намалювали. І починаємо шити. Нікуди не поспішаємо, повертаємо, якщо потрібно. Можете виставити швидкість повільніше, для того, щоб не наплутати тут нічого. А ми шиємо. Якщо потрібно вам повернути таким чином, щоб нічого вам не зіпсувати, зупиняйте свою техніку, підіймайте лапку, повертайте на голки і продовжуйте далі. Зупиняюсь, повертаю свою тканинку і продовжую далі. Трішечки повертаю і продовжую далі. Підіймаю лапку, повертаю далі.
Нікуди не поспішаємо, робимо наш малюнок. Добре. Витягаємо. Ось що у нас виходить. Ось такий елемент. Я гадаю, що гарно виглядає. Можете ще попрацювати над своїм рядочком, мене все влаштовує, я і далі буду продовжувати таким чином. Зараз я зроблю все і вам покажу, що в мене вийшло. Ось така краса у мене вийшла. Зараз я попрасую її. Нитки я всі виведу на виворіт і там їх закріплю. А також у мене є ось такі бусинки. Я можу якось розмалювати їми ось таким чином. Я ще поміркую. Можливо, мені це буде не потрібно, але ж така ідея теж має право бути. Як бачите, все легко робиться, дуже легко. Зараз я виведу свої нитки на виворіт, зріжу все, що мені не потрібно. А також є ще можливість декору, коли ви вирізаєте ось тут тканинку або трикотажик, і у вас проглядає та тканина, яка на вивороті. Вона може контрастного кольору бути, і це теж буде дуже гарно виглядати. Все, закінчую і показую, що у мене вийшло. Ось така краса у мене вийшла. Можна зробити звичайним рядком, але ж мені здається, що зигзаг дуже гарно виглядає. Також можна декілька таких квіточок зробити на своїй кофтинки. Я вам дала ідею, а ви вже використовуєте її як запотрібно вам. Ну що ж, на сьогодні я з вами прощаюсь. Давайте шити разом. Я закінчую свою кофтинку і потім вже вийду в ній, покажусь вам для того, щоб ви мені написали гарно або ні. Очікую на коментарі. Дуже буду вдячна за вподобайку, ну і також підписочка з вас. Па-па!